Товариство, вітаю! З вами Олексій. Я нарешті повертаюсь з відео. Було багато причин для паузи, деталі в телеграмі. А сьогодні ми розглянемо налобний ліхтарик від Nitecore модель HA15 UHE. Я його обрав за універсальність та комплектацію. Давайте одразу до неї. Поставляється ліхтар в такій коробочці, насправді дуже інформативна. От не завжди так буває, що просто дивлячись на коробку, ви можете дізнатись абсолютно все, що вас може зацікавити в цьому ліхтарику. Я думаю, що в цьому прям випадку дуже постарались і по технічним характеристикам, і по особливостям. Повернемось до цього трошки пізніше. Давайте спочатку про те, що ви отримаєте в наборі. Звісно, там гарантійний талончик, інструкція. Я вже його дістав. Маємо такий дифузійний мішечок, також мішечок для зберігання його можна використовувати. І в ньому якраз та й лежить наш гарний новенький налобник. Я його вже затестував не один раз. Приємно мене вразив. Окрім ліхтарика, налобної пов'язки, ми ще маємо кріплення для того, щоб можна було кріпити ліхтарик, наприклад, на лямки якийсь, на кепку і тому подібне. Я його використовував виключно як налобний, як універсальний такий формат для EDC. Одразу можу сказати, що це дуже непоганий варіант і для аварійного набору. В комплекті, який в мене, йде звичайна батарейка, але я вам рекомендую вже одразу на початку відео скажу, якщо надумаєте брати такий ліхтарик, до речі, промокод буде зі знижкою 10% в описі, беріть одразу з акумулятором, тому що є суттєві переваги по потужності. Про це теж трошки згодом. По комплектації дифузійний мішечок для того, щоб можна було зберігати, транспортувати, але окремий плюс – це для того, щоб створити розсіяне світло. Найкращий варіант – це там, наприклад, в тій же палатці, чи там в квартирі немає світла, ви можете вимкнути ліхтарик, засунути його в мішечок, і у вас буде приємне розсіяне світло. Ну, по цьому, я думаю, все. По кріпленню теж нічого собі, брендовий пакетик, все як потрібно. Так, по батарейці, звичайна пальчикова батарейка 2А, регулювання, все фіксоване.
Ну, всі положення. Прорезинена вставочка. Можемо відкрити. І таку от батарейку ви отримаєте, якщо замовите саме такий варіант, як в мене. Я трошечки протупив, треба було все ж таки брати на акумуляторі. Там доплата прям значно несуттєва. Тому не робіть моїх помилок. <laughs> Ну, чи якщо у вас є вже акумулятор, то, звісно, можливо, і немає сенсу. Так, по ліхтарику. Матеріал корпусу ударостійкий пластик. Маємо тут дві прорезинені кнопки, білі світлодіоди, посередині червоні світлодіоди, кріплення на голову. Маємо таку силіконову вставочку, щоб не ковзало по лобі, по шоломі і тому подібне. Перфоровано, тобто ваша голова не буде пітніти. Маємо такі вставки Nitecore, позаду ще вставочки світловибиваючі. Компактно, просто, але стильно. Може таке бути просто, але стильно, не знаю, мені здається так. Все це можна від'єднати окремо, ну, я вже не буду цього робити. І позаду якраз маємо місце для ось цього кріплення. По ліхтарику, по характеристикам, максимальна яскравість його 400 люменів, але, як я вже казав, це тільки з урахуванням того, що ви використовуєте акумуляторну батарейку. Якщо ви використовуєте, звичайно, там на 1,5 вольти 2А, то ваш максимальний рівень по яскравості буде 200 люмен. В цілому, якщо так використовувати для якихось побутових речей, для роботи руками, щось перед собою, то, повірте, 200 люмен це взагалі там з головою вистачить для цього всього. По світлодіодам у Nitecore останнім часом випускають вже свої світлодіоди Nightlab. Тут використовується Nightlab UHE, ледовські. Класні світлодіоди, енергоефективні, ну, відпрацьовує все як треба. Маємо світлодіоди на біле та на червоне світло. По елементам живлення, як я вже казав, батарейки 2А, будь-які їсть, взагалі без проблем. Ну і також акумулятори 14500. По тривалості роботи для звичайної батарейки ці 82 години на мінімальному режимі, для акумулятора це 114 годин, що досить таки непоганий результат, як для такого компактного ліхтарика. По розмірам і вазі давайте одразу все виміряємо. Не бачу сенсу зважувати без батарейки та, наприклад, без кріплення, тому що ви все одно будете використовувати або то, або інше, і воно весь час буде у вас там або на кишені, Ага. Якщо це все зібрати і не чіпати, то це 64,5 грами. Добре. Добре. По розмірам. Так, в 0, в 0. Чудово. Максимальна ширина його 67,6. Так, глибина 33, можна так назвати. Ну, і висота, я думаю, це вже не так суттєво, 24,2. Окей. По класу захисту тут IP66, це гарантує пилу та вологозахищеність, і в цілому непогано буде для того, щоб використовувати цей ліхтарик, наприклад, там, коли ви біжите під дощем, без проблем. Давайте загалом пройдемось по режимам роботи, тому що цей налобник пропонує декілька режимів для різних ситуацій. Для білого світла максимальне 400 люмен, як я вже казав, для акумуляторів. Далі йде середній на 200 люмен. До речі, тут нам прийде на допомогу наша коробочка. Я думаю, вам все тут чудово буде видно. Мій формат — це 200 люмен, 100 люмен і 6 люмен Ultra Low. Для акумулятора додається просто ще 400 люмен максимальний режим. По червоному світлу 15,5 люмен, відповідно. Також тут доступні спеціальні режими, такі як маяк, SOS, червоний сигнальний. Це все підвищує вашу безпеку в екстремальних умовах. Якщо вам треба там когось сповістити, якщо ви їдете в темряві, там, наприклад, на велосипеді, це теж добре спрацює. Не обов'язково це кріпити на голову за рахунок універсального кріплення, за рахунок того, що просто навіть на будь-що можна його причепити до того ж велосипеда, до куртки, до рюкзака. Ви можете про себе повідомити на велику відстань. Ліхтар оснащений двома кнопками різної форми. Це дозволяє інтуїтивно керувати режимами навіть в рукавичках або в темряві, забезпечує швидкий доступ. По функціоналу тут все досить просто. Ми вмикаємо ліхтар, отримаємо біле світло. Одним натисканням змінюємо режим роботи. Кнопочка Мод перемикає з білого на червоний, і так само ми можемо змінювати яскравість. Тричі натиснувши на мод, ми отримаємо наші спецрежими, які також можна перемикати на червоний, Найменший режим у 6 люмен Ultra Low вмикається натисканням кнопки Power двічі. Все, у вас 6 люмен, дуже комфортно, якщо ви там в кімнаті, якщо ви в палаці, ви не хочете там себе засвітити і не використовувати, наприклад, червоне світло, то 6 люмен на найближчий там метр вам в цьому допоможе. Давайте перейдемо до прикладу роботи, якраз ви це все і побачите.
Приклад роботи налобного ліхтарика від Nitecore модель HA15 UHE. Найнижчий режим Ultra Low 6 люмен всього, але підсвітити під ноги вистачає. Навіть на метрів 10 вперед непогано видно. Далі по білому світлу одразу режим на 100 люмен. Тут же все значно краще. До речі, мені здається, камера передає набагато яскравішу картинку, ніж я бачу очима. О, от на 200 люмен це середній режим, який я можу використати максимальний з простою батарейкою. Вистачає з головою. Для налобника такого легенького супер. І SOS. Я думаю, ви можете почути характерний звук. І як проблисковий маячок може відпрацьовувати. Далі червоне світло, найменший режим. Підсвітити щось так біля себе на 2 метри вперед можна без проблем. І найвищий режим для червоного світла. Ну, тут вистачає десь плюс пару метрів насправді.
Як висновок по Nitecore HA15, це гарний вибір для тих, хто шукає легкий, потужний та універсальний налобний ліхтарик, надійний помічник для нічних пригод, для роботи в темряві. Я думаю, ця модель точно буде варта вашої уваги. Це такий класичний універсал, можна використовувати як і в EDC, так і для аварійного набору. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та залишити коментар для підтримки українського YouTube. Але найголовніше – підтримуйте наші сили оборони. Дякую, хай щастить!